На цій землі є тільки дві дороги, і кожна має старт і свій поріг. Одна широка, довга і розлога, де задоволення, спокуси є і гріх. Дорога та безмежна і простора, там сіється з фальшивих уст зерно. Це та дорога, де не знають Бога, де шириться лукавство, суд і зло. Широкий шлях, зручна дорога, тут не зачеплять, місця вистачить усім. Тут навіть можна посидіти трохи і віддихатися від своїх проблем. На ній ніхто знайти не може правди, для грішників вона солодкий мед. По ній йдуть сміливо люди завжди, протоптана, тверда, немов граніт. Тут мільйони бідних та багатих, чоловіків, жінок, старих і молодих, ідуть шляхом широким та приємним. Я й сама колись йшла серед них. Друга вузька дорога веде веселі Бога, сліди Ісуса поведуть у майбуття. Христос проклав до неба ту дорогу, бо Він дорога, правда і життя. На ній бувають сльози і страждання, приниження, душевний біль і страх. Не раз у душу відчай сум загляне, і сльози заблищать в твоїх очах. Цей шлях камінням колить ноги, цей шлях веде то вгору, то знов вниз. Він до наших відволікань дуже суворий. Не зупиняйсь, іди тільки вперед, назад ти не дивись. Часом цей шлях буває дуже вузький, що ледве поміщається нога, а на повороті може бути дуже слизько, а під тобою швидка гірська ріка. І все ж таки цей шлях є переборний, і всі віки тих, хто програв, немає. Ішли ним усі Божі пілігрими, від їхніх кроків на дорозі світло сяє. Тут йшов простий народ, тут йшли пророки, юнаки і старці, судді і царі, серця, які страждали і були самотні, і ті, хто мав потребу в лікарі. Тут серце обирає Божу волю, тут послухом навчається будь-хто. Характер тут кується через болі, тут кожен крок ступати нелегко.
Тут серце і блаженствує, і плаче, воно невпинно учиться любить, воно за Божим словом жити хоче, не інакше, а шлях широкий намагається забуть. Шлях не широкий приведе тебе у небо, там, де не буде смутку, ні журби, ні в чому не буде там потреби. Таку дорогу, друже, віднайди. Згасає день і часу небагато, допоки чуєш голос у цю мить. Прийди до Бога, будеш вічність мати, а Він тебе чекає і простить. А ця любов, якої ти не знаєш, розкаже і звістить тобі про це, що на дорозі тій, що вибираєш, зустрінешся з Христом лице в лице.
Дорога щастя і дорога смерті. Подумай, яку вибрати собі, чи тою йти, кінець якої в пеклі, чи йти в оселі неба голубі. Слава Ісусу!